Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Пишуть про черговий удар та диверсію на ще одному аеродромі в Семязино. Хлопки пролунали годину тому. Як передають ознайомлені джерела, аеродром цивільний, проте останнім часом використовувався для навчання військових курсантів Російської Федерації керуванням гелікоптерами Ка п'ятдесят два. Два з таких, як передають свідки, спопелило після удару невідомими силами. Що ж, саме цей аеродром використовувався як перевалочна база росіян для покусування нашого прикордоння. Топор помсти пише, що окрім двох гелікоптерів змило транспортний Іл сімдесят шість, в який атомники вантажили невідоме обладнання для доставки на ЗАЕС. Ситуація напружується максимально. Наразі Україна має ракетні системи та безпілотники, здатні завдавати удари до двох тисяч кілометрів, знищуючи цілі, що несуть найбільшу загрозу. Про це в ефірі Апостроф ТВ розповів колишній очільник служби зовнішньої розвідки генерал армії України Микола Маломужа. Так він прокоментував останні бавовни на російських аеродромах за сімсот кілометрів від кордону та перспективу нових на інших російських локаціях. Я думаю, що запалає. Ми сьогодні вже маємо власні потужні ракети. Це не ей ті ес ем сі, які ми просимо в США, але наш ве пе ка може випускати ракети, і перші вже є з іншого боку. Це і квадрокоптери та інші системи, які дістають за тисячу-тисяча двісті кілометрів. Це і ракетні системи та безпілотники, які летять на тисячу кілометрів, а деякі на дві тисячі кілометрів та можуть нести бойову частину, яка завдає ударів по тих цілях, що створюють для нас найбільшу загрозу. Це аеродроми та літаки Ту дев'яносто п'ять та Ту двадцять два, стратегічні бомбардувальники, які несуть ракети дальністю шістсот-вісімсот кілометрів, зауважив він. За словами екс-посадовця, російські ракети б'ють по українській інфраструктурі, житлових будинках та енергетичних об'єктах. Росіяни свідомо порушують норми міжнародного та українського права, адже такі дії кваліфікуються як терор та геноцид. Аеродроми, кораблі, підводні човни з ракетами «Калібр», які б'ють по мирному населенню, є законними об'єктами війни. Відтак Україна має повне право завдавати удари по цих об'єктах. Ми це вже показали і в Енгельсі, і в Криму, і це лише початок. Стратегічно та потенційно ми можемо достати і до Москви, і навіть до Уралу. Є у нас промислові високоточні об'єкти, які можуть забезпечити створення ракетних систем, які б'ють на три з половиною і на десять тисяч кілометрів. Тим більше є практика на Південмаші, де створювалося надзвичайно потужне озброєння, наголосив екс-очільник служби зовнішньої розвідки. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.